Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм замовленням сайту Beauty bay. Ось така величезна коробка мені прийшла, ось так все було запаковано. Давно я придивлялася до цього сайту, ні, все ніяк не могла там замовити, щось мене стримувало, то не було безкоштовної доставки, то там якась така була <laughs> складна процедура оформлення замовлення і відслідковування так само е, погане на цьому сайті, але все-таки зараз я якось вирішила, наважилась і зробила замовлення. Ось зараз покажу ось так, що я замовила, і відразу скажу, що ця моя посилка була на сімдесят євро вартістю, це приблизно дві з половиною тисячі гривень. І давайте подивимося, що я замовила. Так, трішки вбік і буду по одному витягувати. Основне, із-за чого я робила замовлення, це ось така величезна палетка тіней by Mitchell. Це, цей бренд представлений на сайті Beauty bay. Я давно хотіла його попробувати. Палетка була половину вартості мого замовлення, а саме тридцять чотири євро, це приблизно тисяча двісті гривень. Але подивіться, як вона в якому чехлі. Це я перший раз бачу, щоб ось в такому чехлі такий пенал чи косметичка можна потім використовувати, щоб була палетка. Потім вона йде ось в такій картонній коробочці, дуже величезна. Подивіться по грамах. двадцять п'ять рефілів по три грама кожен. Ви уявляєте, три грама. Це взагалі величезна, сімдесят п'ять грам палетка. Це, напевно, найбільша палетка, <laughs> яка в мене була. Взагалі-то зазвичай рефіли там один грам, нуль вісім навіть буває, ну, до півтора, один і два, більші два грама – це рідкість. В фармасі були два грама, і я дивувалась, а тут цілих три грама. Ось так виглядає палеточка. Зараз ми її відкриємо. Я підозрюю, що тут велике зеркало. Так, зараз я його закрию і покажу вам відтінки. Ось подивіться, яка краса. Ось так плівочка. Давайте її заберемо і подивимося відтінки поближче. Ось такі відтінки. Дуже хотіла цю палетку попробувати. Давайте зробимо декілька свотчів. Так. Ой, як би її поставити? Ось. Так, які свотчі мене цікавлять? Давайте зелені мене цікавлять. Ось цей. Так, цей. Давайте ось цей жовтенький. Так, і давайте зробимо свотч.
Ось такі свотчі. Давайте ще якісь відтінки візьмемо, так, які я не брала. Давайте оцей салатовий, так, рожевий. Ну, прикольні, класно виглядають. Мені подобається. Оцей рожевий якийсь топер. Давайте його наслоїмо, нашаруємо, тому що ось такий. Ну, буду пробувати, як вона буде в макіяжах. Це більш важливо, ніж на свочах, бо не завжди, як це відомо, свочі співпадають потім з реальністю. Так, давайте закриємо і будемо далі дивитися, що я замовила. Так, також мені хотілося попробувати щось з бренда <clears throat> Beauty Bay, їхнього бренда. Я замовила ось таку палетку. Love Note називається, двадцять відтінків. Тут уже йде по один і чотири грама. Не така величезна, як попередня. Дивіться, як все запаковано, прямо в пупирку, щоб нічого не побилось. Так, ось така палетка. Дивіться, як гарно зроблена. Класно. Так, я теж думаю, що тут зеркало, тому давайте закриємо. Давайте цією коробкою будемо закривати. Так, секундочку, я її закрию. Ось. Тут теж величезне зеркало. І ось такі відтінки фіолетові, розові, класні. Правда, я деякі палетки з Beauty Bay, не знаю, які буду лишати, бо замовила, здається, чотири штуки. І е, які з них хочу продати, мені так багато не треба. От перше я думала, цю, можливо, продам, але дивлюсь, і мене цікавлять ці рожеві фіолетові відтінки. Ось. Тому поки не свочу. Так, е, дивимося далі, що ще я замовила. Так, ці дві палетки. Потім я замовила ось два таких, одна палетка, один набір пензликів. Це, мені здається, нова серія у них. Давайте перше подивимося палетку. Вона така яскрава, як і ця коробочка. Так, давайте. От тут, бачите, вже вісім відтінків по півтора грама. Ну, це більш звично. І вона так само, бачите, дуже добре запакована, щоб нічого не побилось. Так, давайте відкриємо. Так само є зеркало.
Ось так виглядають відтінки. В принципі, не знаю, можливо, буду цю продавати палетку, бо я трошки на інше розраховувала, на фото вона інакше виглядала. Ну, в принципі, непогано, але вже в мене оцей жовтий, зелений є в цій буде палетці, рожевий в мене так само з фіолетовим є. Ну і ці такі відтінки, не знаю, можливо, її продам. А, я забула вам говорити по вартості. Ця коштувала тридцять чотири євро, я казала тисячу двісті гривень. А ось ця Love Note коштувала вісім з половиною євро, здається. Це приблизно скільки виходить? Десь двісті тридцять гривень, ось так. Ну, дуже бюджетно, така палетка велика, двісті тридцять гривень. І я бачила багато відео, що Beauty Bay дуже гарної якості палетки. Ну, будемо пробувати. Ось такі тут відтіночки. І ця палетка коштувала взагалі смішні гроші п'ять з половиною євро. Ну, тобто в районі двісті гривень, це взагалі дуже дешево, вісім відтінків. І також з цієї серії я замовила ось такий набір пензликів. По ціні він був дванадцять, здається, євро, що приблизно чотириста п'ятдесят гривень. Ось так, в такій коробочці так само йде. Тут вісім пензликів, ось написано. І давайте подивимося, як виглядає. Подивіться, в такому іде кейсі. Тут Beauty Bay значок. І ось так виглядають. Це для макіяжу очей всі пензлики. Правда, я не розумію, чому оцей такий <laughs> величезний, а оцей бочечкою такий малюсінький. Хотілося б, звичайно, <clears throat> щоб були всі приблизно пензлики ось такого розміру, тому що вони більш зручні для нанесення. Ну, буду пробувати. Давайте якийсь один витягнемо, подивимося, як він виглядає. Ось такий. В принципі, м'якенький. Ось так виглядають пензлики. <clears throat> Я перепрошую, я ще <laughs> повністю не виздоровіла і голос трішки захрипший. Ось так. Ну, в принципі, непогано, буду пробувати, як вони по якості. Так. І ще одну палетку, яку я замовила. Так само дуже довго на неї дивилась колись. Це пресовані пігменти. Тут двадцять відтінків по два і три грама. Ось так виглядає коробочка. Напевно, я вже роки два на них дивилася. Дивилася в різних блогерів, вони показували цю палетку. І все-таки вирішила її купити. Ось так вона виглядає.
І давайте її відкриємо. І так само мене спокусила на неї ціна. Ціна була дуже бюджетна. дев'ять з половиною, здається, євро. Ось такі відтінки. дев'ять з половиною євро – це приблизно до триста вісімдесят гривень. Ось, на неї була велика знижка шістдесят п'ять відсотків. Ось такі відтіночки. Так що не буду робити свотчі, бо кажу, щось буду продавати, щось, можливо, подарую, а чимось буду користуватись. Подивлюсь, розберусь там по відтінках, які мені потрібно, які ні. Так. І, так, а це що випало? Ось якась така відкриточка. Це від цієї палетки. Так. І останнє, що було в замовленні, це був подарунок. Beauty Bay пропонувало, якщо купити на певну суму, здається, тридцять євро. Але мені здається, більше пробивало, треба було тридцять п'ять десь. тридцять п'ять євро, хоча <coughs> в описі писало, що тридцять євро, і при купівлі продуктів з Beauty Bay їхньої марки на тридцять, а по факту тридцять п'ять євро давалась ось така палеточка в подарунок. Тут дев'ять відтінків матових. І давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Теж класно отак запакована повністю. Ось така. Ось щось тут випадає. Так, давайте подивимося, скільки тут грам, цікаво. А ось дев'ять відтінків по один і чотири грама. Так. Так само є зеркало. Ой, стояти. Ось так виглядає палетка. Ось такі відтінки, всі повністю матові. Чесно кажучи, на, коли я дивилась на сайті, вона мене взагалі не, ну як, не сподобалась. Не то, що не сподобалась, не зачепила. От. Я думала, що її точно продам. Але бачу, що тут є ось такий червоний відтінок. А в мене, от я недавно шукала червоний відтінок, щоб зробити макіяж. І в дійсності я так його і не знайшла. Ну, тобто я знайшла декілька червоних відтінків в своїх палетках, але на очах вони були взагалі не червоні. От в мене, я пам'ятаю, з ламель є з їхньої новорічної лімітки, така червона, не пам'ятаю, як називається, Санта, по-моєму. Там є в центрі червоний відтінок, але він при розтушовці йде в малиновий. Повністю малиновий, рожево-малиновий відтінок, взагалі з червоним нічого спільного. Так само ще був один в мене червоний, ну, нагадував в рефілі червоний, а в дійсності він тушувався в оранжевий. Не знаю, як цей буде. На камеру я бачу, він Щоб він не був таким от ближче до цього оранжевого, бо він навіть на камеру таким в оранжевий віддає, але в дійсності він ні, він такий класичний червоний відтінок. Ну, тому не знаю, подивлюсь. Так. От і все. От е, такі, таке в мене було замовлення. Е, самі палетки, ну, правда, ще набір пензликів. Я дуже задоволена, мені сподобалось моє замовлення. Пишіть, що з цього пробували ви, з цих палеток, чи вам подобається якість продукції Beauty Bay чи ні, буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!